Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова, і цей ефір – це наш подкаст. Це подкаст, який присвячений нашому з вами спокою, допомозі психологічній, яку щодня психологи кол-центру «Варто жити», саме так називається проект нашого фонду, мета якого заспокоювати українців, давати їм психологічні поради від фахівців. Розумію, що ви звикли до того, що краще з подругою або з мамою, або з кумою поговорити за столом, але це не працює, от чесно, не працює. Тому краще поговорити з професіоналом. Якщо ви хочете це робити анонімно, то можете телефонувати 5522 з вашого мобільного, це безкоштовно, ніхто про це не дізнається, і говорити з психологом з 11 до 19 по буднях. Ну, а наш ефір, який ви зараз дивитесь, це ефір як допоміжний засіб, який ми будемо робити регулярно. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси. Ось так виглядають наші сторінки в інтернеті. І всі новини, а також корисна інформація в вигляді наших блогів. Ви теж це все можете знайти на наших сторінках. Сьогодні в мене в гостях психологиня нашого кол-центру Світлана Теодорович. Вона волонтер і психолог нашого кол-центру, людина, яка має величезний досвід і такий простір для вмінь настільки широкий, що, в принципі, я думаю, що вона би могла консультувати всіх, попрацює з військовими, з цивільними, з дітьми, і з жінками, які перенесли насилля. Тобто жінка фахова у багатьох питаннях. Сьогодні говоримо про те, що турбує кожного українця і що забирає наш ресурс, друзі. Забирає, і інколи ми самі з себе його забираємо, але варто розуміти, що цей ресурс – це те, на чому будується наша якість життя, навіть під час війни. Спокій заради перемоги – це наш слоган, тому про це варто говорити. Світлано, привіт! Ми вже поза камерами привіталися і трошки поговорили.
Привіт, Яніна.
Сьогодні наша тема – сон. Сон під час війни – це розкіш, тому що ті, хто живе в Україні зараз ночами, не спить через кілька причин. Перша причина суто ситуативна, тому що обстріли, тривога. Друга причина – це неможливість знайти спокій із собою. Якщо на першу причину ми ніяким чином не можемо вплинути, окрім того, що перейти в сховище або в коридор, або в ванну, то на другу причину ми можемо вплинути. Якщо немає тривог, зі сном все одно щось не так.
Потім протягом дня ти себе відчуваєш зомбі-марсіаніном, який не може звести все докупи, треба працювати, виховувати дітей, вчитися, жити.
Жити.
Варто жити, але неможливо це робити, тому що в тебе просто немає ресурсу. Ви як свій сон будуєте? Що порадите робити нам з цим?
Я хочу ще доповнити про те, що ви на початку сказали, що люди там говорять або з подругами, або з мамами, а ще гірший варіант, коли взагалі не говорять. Тобто з мамами, з подругами це ще непоганий варіант, бо коли мовчать і потім це все в собі носять, оце біда. І про сон. Так, сон важливий. Сон – це прям зброя для здоров'я, це для мозку. Бо сон насправді це не відпочинок, як багатьом людям видається. Сон, під час сну мозок продовжує працювати, насправді.
А що відбувається з мозком під час сну?
Ну, по-перше, варто сказати, що фізіологічні процеси, вони уповільнюються. Але мозок при цьому продовжує, знаєте, перебирати всю інформацію, яка поступила до нього впродовж всього дня, до моменту, коли людина вже пішла відпочивати, пішла спати. І в цей момент мозок активно працює, насправді. Відбувається запис отриманої інформації із короткотривалої в пам'яті в довготривалу пам'ять. А в тому процесі, в тому числі, відбувається і забування тієї інформації, яка не потрібна людині. Ну, тобто там постійно відбуваються процеси, це не відпочинок.
Якщо ми не можемо заснути, в цьому явно завжди є причина, але, наприклад, я напередодні нашої зйомки, це трапляється зі мною системно, я спробувала лягти раніше, знаючи, що в першій, в третій буде точно за графіком <laughs> повітряна тривога. Я лягла, і я ніби і телефон не дивилася, а все вірно зробила, і чаю з м'ятою попила, і спокійно, що син вже спить, і телефон поруч, бо я можу спостерігати, якщо раптом тривога, тобто я проконтролювала все. На завтра теж все готово. Але заснути я не можу. Купа думок, вони пересікаються із прокручуванням варіанту обстрілу, якщо ти не почуєш тривогу, ну і багато робочих питань, особистих, прокручування майбутнього. Тобто все це десь тривало 1,5 години, поки я просто не виробилась від відсутності сил вже. Це траплялося до війни дуже рідко, а під час війни надто часто це трапляється. Чому ми перед сном нас супроводжує отакий пласт інформації?
На жаль, так відбувається, і це дійсно є не у вас одної, у багатьох людей це спостерігається. Ну, бо коли вже приходиш додому, знаходишся в більш знайомій, комфортній ситуації, середовищі, тоді, правда, з'являється оцей час для того, щоб починати щось планувати, аналізувати, про щось там жити. І до цього всього в нашу реальність зараз ще додалася війна, повномасштабне вторгнення і ті тривоги, які несуть ризик нашій безпеці. Тому це так це працює. Але для того, щоб все ж таки сон був здоровим і приносив завтра людині користь, сьогодні треба про це потурбуватися.
Яким чином?
Це звичка, це потрібно над собою працювати, по-перше, з усвідомлення того, що оці всі справи, вони нікуди точно не зникнуть. А мій сон, який має вплив на мій фізіологічний стан і ментальний в тому числі, він важливий. Тобто потрібно для себе тут чітко, знаєте, сказати як формулу, що сон мені потрібний, справи точно нікуди не дінуться.
Ну, а ця тривожність, яка є, ти ж її нікуди не дінеш. Я можу собі сказати, що мені потрібен сон, але я не можу дати собі раду просто.
Ну, дивіться, хочу сказати, що якщо правда супроводжує вже такий тривалий час тривожність, яка аж так впливає, що неможливо вже заснути, це інша ситуація. Там уже потрібна, правда, супровід фахівців, це звернутися до людей, які працюють із проблемами, порушеннями сну, до психотерапевта. Якщо там фізіологічна причина виключена, тоді до психотерапевта для того, щоб з'ясувати цю тривожність, з нею, скажімо так, обійтись якось, не дати людині з цим залишитись знову ж таки наодинці.
Або подзвонити 5522, це лінія нашої психологічної допомоги, і теж розповісти, що вас турбує. Ви можете це робити щодня, друзі, безкоштовно, з мобільного телефону. Це наш проєкт, і ми його зробили, аби вам полегшити життя, і сон в тому числі.
Так. І ще хочу сказати про те, що продовжити, якщо ми, правда, усвідомимо, що сон – це розкіш, це те, що має бути, це те, що має значення для здоров'я, і до цього відповідно відноситись, тоді, ну, скажімо, регулювати час, коли людина йде до сну.
До речі, давайте про це поговоримо.
Давай.
В якій годині ви засинаєте, в якій радите засинати людям для психологічного спокою?
Угу. Це все доволі індивідуально. Є величезна купа інформації про хронотипи людей. Це те, що називають пташиною мовою жайвір, жайворонок, сова. А в науці це ранній тип, вечірній тип, є там проміжні. Ну і людина, яка уважна до себе, вона розуміє, що до якого із типу вона відноситься. Якщо, наприклад, Я на себе орієнтуючись зараз, я більше до людей, які до пізнього хронотипу, вечірнього, ті, які більш активні не зранку. Це моя особливість. Враховуючи це, я лягаю спати.
Лягаю спати в другій ночі.
Ні-ні-ні, ні, ви що?
А в якій?
Лягати спати бажано потрібно в той день, не в який тобі потрібно прокидатись. Тобто до 12-ї. Я теж лягаю до 12-ї і прокидаюся в середньому 7-7:30. Тобто не пізніше 12-ї я маю вже заснути. В середньому для того, щоб поринути в сон, потрібно людині в середньому за нормальних обставин хвилин 30. 20-30 хвилин. Якщо людина не може заснути до цього часу, протягом цього часу, ну, потрібно, значить, себе не бути, не насилувати, лягай, спи, давай вже пізно. Ні, значить, ще сон не прийшов, можливо, потрібно встати там і попити теплої води, не використовувати при цьому гаджети, не включати яскраве світло. При цьому фон уже має сприяти виробленню гормону сну мелатоніну. Мелатонін, він виробляється і, власне, синтезується, і саме за його рахунок людина відчуває ось цю сонливість і потребу у сні.
Але потім же, Світлано, потім же ми з вами все одно прокидаємось. Ну, зазвичай десь,
Під час тривоги,
десь там в період з першої до третьої ми прокидаємось. Окей, хтось іде в сховище, хтось не йде в сховище, але сон переривається.
так, сон переривається.
Що відбувається потім?
Тут важливо, якщо є така ймовірність і можливість, не включати яскраве світло за можливості. Бо мелатонін, він, власне, і виробляється тоді, коли приглушене вже світло, не синє світло з екранів, з нашого освітлення, а помірне, тепле світло. Звісно, щоб можливо було спуститися в те безпечне місце, куди людині потрібно прийти, але при цьому світло має бути не яскравим. Ну і також, звісно, не включати гаджети, максимально дати мозку, ну, усвідомлювати, що є загроза, що я виконую при цьому заходи для того, щоб цю загрозу для себе мінімізувати, але і дати собі можливість не пробудитися повністю.
Ну, як це не дати пробудитися? Якщо ти спускаєшся в підвал будинку, або, ну, там, в сховище, не знаю, в школу в якусь ідеш, або вдома переходиш, то ти все одно сидиш в гаджеті. Я не знаю, друзі, ну я впевнена, що ви так робите. Ти сидиш і дивишся по телеграм-каналах, там радарах, куди летить ракета. Так, вона змінила свій курс і летить не на Київ, на Черкаси. Вона змінила свій курс і вже тепер не біля Вишгорода, а біля Обухова. І ти слідкуєш Усвідомлюючи, що ти можеш проконтролювати, якщо раптом вона до тебе наближається, щоб вся родина, надто діти, були в безпеці, і ти самий. Я впевнена, що всі так роблять. Повірте мені, ніхто тихо, почувши тривогу, не спускається і не сидить. Я не знаю, як себе в цьому систематизувати, навчити, але це важко.
Ну, до цього потрібно прагнути, бо така реальність зараз, яка, правда, регулярно, систематично це відбувається.
І це буде тривати довго, ми це прекрасно розуміємо.
І наша задача, так, потрібно тут вижити максимально можливостями для того, щоб далі бути ментально здоровими. Так, розумію, що, правда, ми слідкуємо, я також це роблю. Але при цьому давайте приглушати все-таки рівень освітлення екрану телефону. Знову ж таки, максимально мінімальне освітлення екрану. І так, але важливо, що взагалі здоровий сон, він 7,5-8 годин, 9, можливо, для когось, все індивідуально, але не менше 7,5 годин доросла людина має спати. Що в цей момент відбувається? В цей момент проходять декілька циклів сну. Це така дрімота, коли ми от уже сонні, в'ялі, такі ще не спимо. Другий етап – це поверхневий сон. Це той сон, можливо, ви знали, Яніно, ну, переживали, зокрема, я це точно проживала неодноразово, коли начебто вже провалюєшся в сон, і вже начебто з'являються якісь картинки, і ти різко прокидаєшся.
Так.
Це доволі така класна штука наш мозок робить, оскільки фізіологічні процеси уповільнюються, дихання, серцебиття, мозок сприймає цю інформацію як загрозу для життя. І він дає імпульси: ей, почекай, ти помираєш. І тоді людина прокидається, оцей рух, переживали ви такий рух?
Угу. Так.
Так. І потім людина розуміє, ага, я в безпеці, все добре, я далі провалююсь в сон. Потім уже йде сон помірної глибини і фаза глибокого сну. І ось ці всі етапи сну, 4, вони складають цикл. І за ніч людина має пройти таких 5-6 циклів.
О Боже.
Що відбувається?
Щось дуже багато циклів.
Його тривалість 1,5 години з оцими 4 етапами. Що відбувається, коли звучить тривога і коли ми прокидаємося для того, щоб спуститися в безпечне місце? Переривання цих циклів на будь-якому етапі. Гірше, коли людина прокидається від сирени в фазі глибокого сну. Там важко спершу зорієнтуватися, і тому добре, коли є хтось поруч, хто більш, скажімо, був не в цій фазі глибокого сну, а, можливо, там більш поверхневого, і тоді є можливість відреагувати більш оперативніше. Це з дітьми так працює. Тобто діти, вони занурюються в глибокий сон, і важко їм пробудитися. Тому треба обережно, потихеньку піднімати і на це спираючись, зводити, спускати їх, вести в безпечні місця. І коли вночі ми прокинулись із-за тривоги, із-за потреби захистити себе, Тоді протягом дня, якщо є можливість, важливо добрати, можна добрати цей час. Він, звісно, не компенсує, бо сон він не компенсується, але все рівно по своєму самопочуттю буде краще набагато, аніж взагалі потім не лягти. Але знову ж таки, денний сон має бути не більше 1,5 години, тобто оцей весь цикл. Якщо лягти на 3-4 години, збивається абсолютно весь цей процес налаштований мозку, який звичний для нього, зрозумілий, тоді стає незрозуміло, що відбувається, тому не можна збільшувати час сну більше, ніж 1,5 години, 90 хвилин.
Я спитаю вас з приводу жахів, які часто сняться українцям. Ми багато горя бачимо. У нас фактично кіно, такий бойовик гостросюжетний, з жертвами, з трагедіями, інколи трагікомедіями. Він відбувається у наших гаджетах щодня. Тобто, в принципі, ми вже звикли до всього цього, ми навіть можемо прозумити, розгледіти рештки матеріалу біологічного наших ворогів. І ми до цього, якщо спочатку це був ужас-ужас, то зараз ми, в принципі, спокійно роздивляємось, так, аналізуємо, що, як, де, радіємо цьому. І я так розумію, що це безслідно не відбувається, це все споглядання, воно ж там сидить.
Звісно, це інформація, яка поступає в мозок, як і вся інша.
І потім ми спимо, якщо ми спимо, то ми спимо із кошмарами. Ну, у нас окрема тема буде для розмови щодо військових і їхнього сну, але щодо цивільних і їхнього сну, то це зазвичай ще і програвання твоїх сценаріїв особистих, що з тобою буде, якщо раптом щось впаде, щось прилетить, або накриє там чимось градом, якщо говорити про фронтові зони, якщо там люди зараз нас дивляться звідти. Тобто ці кошмари, яким чином мінімізувати їхню кількість під час сну?
Сни, кошмари, зокрема, це те, що або витісняється людиною із її свідомого, або те, що сильно в фокусі свідомого людини. І ну, тут бути потрібно уважним до себе, свідомим до себе. Якщо я знаю, що я вже вчора багато чого почула, подивилася, то сьогодні я буду це фільтрувати. Має працювати механізм самозбереження. І саме він допоможе, скажімо, Мінімізувати цю кількість жахіть, які потім...
Ви маєте на увазі робити детокс, digital detox, друзі, тобто гігієна, тобто не передивлятися, наприклад, хоча б перед сном ці всі новини і контент, який може нашкодити, або, в принципі, протягом тижня для сну дуже корисно, особливо на вихідних, взагалі відставити гаджети і, повірте, якщо щось станеться, вам точно ваші друзі, знайомі розкажуть.
Так. Угу. Гігієна. Так.
Або якщо тривога, то ви теж маєте додаток, впевнена, почуєте. Тобто такі
Я точно підтримую ідею про те, що телефон має бути поруч. І, ну, бо зараз це важливо і зараз це про безпеку.
під час сну?
І під час сну в тому числі, бо, можливо, система сповіщення, яка знаходиться на вулиці, вона далеко. І, можливо, ви не почуєте в зв'язку з цим тривогу, яка звучить за вікном вашого будинку.
Да, є таке.
Тому саме з цієї причини телефон, я підтримую цю ідею, що він має бути поруч з звімкненою саме додатком сповіщення в разі тривоги і загрози. Але не для того, щоб переглядати гаджети, не для того, щоб дивитися оці сюжети гостросюжетні, що відбувається, точно не для цього. І абсолютно підтримую вас у тому, що має бути ця гігієна і усвідомленість, що почекайте, а якщо ми говоримо про цивільну людину, бо про військових там, правда, інший контекст, інший фон, і там абсолютно інша історія, і як, що вони бачать, з чим вони зустрічаються, і як потім з цим обходитись. З цивільними, ну, там про саму оцю дисципліну, про самоконтроль і само таку, знаєте, підтримку. Якщо мені вже, ну, забагато, і я це відчуваю, значить, мені забагато. Мені потрібно тоді відкласти і, ну, видихати це все, що я побачила, почула. Мозок вночі це буде опрацьовувати. Воно буде відкладатися або в, скажіть мені, довготривалу пам'ять, або навпаки блокуватися і забуватися як те, що вже не потрібно, і те, що не корисно для мене. Мозок – це потужна така система взагалі підтримки. Тому єдине, що потрібно свідомій людині, це правда бути уважним до себе.
Є така довготривала емоція, яка супроводжує людей, в яких рідні або на війні, або вони втратили рідних на війні. Вночі думки про цю людину, яка або пропала безвісти, або загинула, або жива, але на війні, і невідомо, як він там, поки я сплю. Я не уявляю, що, в принципі, в голові відбувається у мам, у дружин, та й у чоловіків, яких жінки теж на фронті, таке трапляється. У батьків, у дітей. Словом, це цілий пласт обдумування, переживання за когось, хто на фронті під час сну.
Як вночі дати собі передишку? Як з собою поговорити, щоб ти про це, якщо і думав, то вдень?
Я повністю згодна, Яніна, з вами про те, що цього багато. І на лінії варто жити для гарячої лінії, для військових і їх родин ці запити звучать. Біда, правда, непрості часи, і люди, правда, страждають на порушення сну в контексті переживань за тих, хто невідомо, зник безвісти, для тих, хто відомо, де в гарячій точці на нулі, для тих, хто, ну, для матері, для батьків, для дружин, для дітей це доволі, ну, така жорстока реальність, і це, правда, існує. І ну, з контексту, якщо говорити про роботу лінії, і, власне, в мене такі були дзвінки, я мала досвід комунікації з такими людьми, ну, там іде психоедукація. Ну, по-перше, визнання і легалізація, що так, це дуже складно. Це дуже неймовірно складно і дуже прикро, що це відбувається. І це дуже, правда, боляче, болить і мені, ну, як багатьом. І далі, ну, правда, такій людині варто, в залежності від контексту, чи це безвісти зникла людина, військовий, чи це той, хто зараз несе, ну, на бойовому завданні, в залежності від контексту, але все рівно ми говоримо про те, що важливо далі продовжувати функціонувати і жити. Психоедукаційна така робота про важливість сну, про важливість продовжувати турбуватися про себе, наскільки це можливо, при цьому шукаючи коло довіри, на кого людина може спертися в цій ситуації, чи вона одна, чи вона не одна, але ми там на це спираючись, продовжуємо апелювати до того, що, шановна людино, нам потрібно вижити. Дасть Бог, складуться так обставини, повернеться людина, яка безвісти зникла. Такі випадки є. Повернеться, тому тобі важливо його зустріти в ментальному здоров'ї і фізичному також. Тому потрібно спати. Якщо людина на війні, а вдома цивільні переживають, то ми також звертаємося до того, що, ну, людина повернеться додому. Ну, кого вона побачить, кого вона зустріне? Ну, точно не хоче вона так, не ради цього вона там. Тому потрібно про себе турбуватися, потрібно себе змушувати ось про те, що лягати спати. Але є також але дуже немало вагоме, про те, що якщо людина, ну, я не говорю про депресивний розлад і вже депресію, я говорю про більш-менш норми здоров'я ментального. Якщо людина доволі мало рухлива, мало комунікує з людьми, То тоді це ускладнює процес засипання сну і, власне, його якість.
Плюс фізична активність.
Так, так.
Будемо відвертими, якщо ми мало рухаємося, мало проводимо час на свіжому повітрі, не займаємось спортом. Друзі, соціально ізолюємось.
Соціально ізолюємося.
Насправді для багатьох фізичне навантаження стало порятунком.
Так.
Багато жінок пішли на бокс для того, щоб це все вивільнити.
Так.
Коротше, схема працює так, вам потрібно кудись це вивільнити. Якщо вивільняти це на рідних, які служать психологами, ну, якби такий варіант собі, можна краще на лінію 5522, але якщо ви хочете ще і фізично, це і для вас корисно, і психологічно, і фізіологічно, то робіть це. Я от всіх зараз закликаю зайнятися спортом, навіть ходьба і пробіжка – це теж спорт.
Так. І дуже добре, коли це десь не наодинці в ізоляції. Людині потрібна людина. І тому подружку, дитину, песика навіть того ж. Ну, тобто, щоб був хтось тілесно якийсь поруч, жива істота. Людина в ідеалі, ну і котики, собачки – це також допоміжна.
Також істоти.
Так, також істоти, там є прив'язаність, і це вагомий доволі такі речі.
Угу.
Тому, правда, людині потрібна людина, і якщо займаємося спортом, то стараємося не наодинці або десь у спортивній залі, чи з кимось із своїх подружок, близьких, знайомих, хто має цей інтерес спільний, ви можете це разом проводити час, але обов'язково. Так, навіть є така формула, бо коли от сильні емоції, які накривають і прям розмивають всі кордони особистості, неможливо справитись, в цей момент в мозку активізується мигдалевидне тіло, те, яке виключає когнітивні функції в лобній частині головного мозку, і там людина, ну, абсолютно вже може, ну, не відчувати себе. В такому випадку є проста формула, але дієва. Тіло, діло. Коли накривають сильні емоції, ми повинні включити тіло.
Угу. Світлана, я вам дуже дякую, що ви сьогодні до мене прийшли і що ми поговорили. Друзі, я вам дякую за те, що ви слухали. Поширте наше відео, якщо у вас є бажання, прокоментуйте його і напишіть в коментарях, які теми ви би хотіли послухати. І нагадаю, що наш проект – це «Варто жити», лінія психологічної допомоги, яка діє щодня ще й по мобільному телефону. Як це працює? Ви берете мобілку, телефонуєте 5522 і безкоштовно говорите з психологом, це анонімно, про це ніхто не дізнається, а отримаєте фахову допомогу. Світлана, в тому числі, наша сьогоднішня гостя, працює на цій лінії. Спокій заради перемоги – це те, що нас надихає, що для нас важливо. Ми цей проект створили для вас. Обіймаю, слава Україні, слава Збройним силам України. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси і будьте спокійні. Поспіть сьогодні якісно.